Штучний інтелект від OpenAI в поєднанні з сервісом SendPulse дає змогу значно прискорити процес генерації контенту для чат-бота, заощаджуючи ваш час на створення сценаріїв та написання текстів для повідомлень у ланцюжках. Розглянемо, як генерувати ланцюжки за допомогою штучного інтелекту. Перейдіть до розділу «Чат-боти», оберіть зі списку потрібного вам бота та створіть новий ланцюжок. Натисніть кнопку «Побудувати за допомогою штучного інтелекту». У полі вводу додайте детальну інструкцію для створення ланцюжка. Наприклад, персоніфікуйте бота як спеціаліста служби підтримки або помічника менеджера. Вкажіть теми та кількість повідомлень, вкажіть дані, які потрібно запросити у користувача тощо. Натисніть кнопку «Створити ланцюжок» та почекайте кілька хвилин. Важливо не закривати сторінку, поки процес генерації не завершиться. Час очікування залежить від складності ланцюжка, кількості елементів та розгалужень. Перегляньте згенерований ланцюжок. Деякі блоки можуть потребувати додаткового редагування. Вам потрібно наповнити їх актуальною інформацією, впевнитись в існуванні змінних та тегів в аудиторії чат-бота та додати невраховані штучним інтелектом зв'язки між блоками. Наведіть на елемент із знаком оклику, щоб побачити підказку, на що потрібно звернути увагу. Збережіть та запустіть ланцюжок, щоб перевірити, як відбуватиметься взаємодія з користувачем. Готовий ланцюжок можна прив'язати до тригера чи додати до іншого ланцюжка. SendPulse надає можливість протестувати сервіс генерації ланцюжків штучним інтелектом до п'яти разів безплатно. Якщо ви плануєте користуватись інструментом частіше, підключіть інтеграцію з OpenAI в налаштуваннях чат-бота на платному тарифі.